Експертна оцінка бойових дій у зоні антитерористичної операції. Це наша щотижнева рубрика за участю військового експерта Ігоря Козія. Отже, починаємо аналізувати останні події на Східному фронті. Пане Ігоре, в першу чергу, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже хочеться з вами, як з військовим експертом, розпочати ось оцінювати ситуацію з рубежами, що отримують наші військові. І, власне, тут здається, що за тиждень, що минув, не вдалося дуже насильно посунути, так?
Ну так, це дійсно так. Слава Богу, що протягом тижня фактично не можна сказати, що якась частка території, принаймні сама мінімальна, була втрачена Україною. Це непоганий дійсно сигнал. З іншого боку, ми почули інші негативні для нас моменти, саме пов'язані це, як завжди, з гумконвоєм.
Так.
Да? Тобто ми знаємо чітко, що коли вводиться гуманітарний конвой, то, як правило, посилюються випадки, збільшується кількість випадків, коли починають використовувати артилерію і фактично стрілецьку зброю.
Так.
Ну, я думаю, що цей тиждень це не виключення в цьому випадку. І якщо ми так, знаєте, подивимось на все те, що відбувалося протягом цього періоду, то ми побачимо, що в даному випадку Луганський напрямок саме був в цьому плані найбільш завантажений. Тобто мається на увазі, що обстріли більш всього лунали саме за цим.
Ось давайте тоді розглянемо ті райони, де зараз найбільш гарячі. Ось почнемо з Первомайського району. Тут масові обстріли не вщухали весь тиждень. Скажіть, чому саме це місто таке важливе для сепаратистів, підтриманих Росією?
Ну, ви знаєте, якщо, в принципі, подивитися взагалі все те, що у нас північніше Луганська, і подивитися на територію, да, все, що знаходиться поза річкою, поза межами річки, північний, Северський Донець, отак російською мовою буде коректно, то ми зрозуміємо, що дійсно є намагання представників ЛНР, російських військ якось переправитись на ту сторону, або зайти з іншого боку тої річці, що ми бачимо, це відбувається постійно в районі або станиці Луганської, або, будемо казати, в інших містах, таких як Щастя.
Так. Ось ми бачимо на карті зараз ось ці масові обстріли.
Да, абсолютно. Тобто кількість їхня саме за цим напрямом була значно збільшена. Ну, втрати, ви знаєте, що вони є завжди, на жаль, і хотілося б їх більше не допускати, але все це залежить по великому рахунку від вміння безпосередньо командирів на місці вирішувати ті чи інші моменти.
В той самий час тривають бої і за Щастя, його намагалися кілька разів точити. Як ви оцінюєте ситуацію там, як уникнути загрозу оточення і чому Щастя таке важливе для сепаратистів?
Щастя важливе насамперед, то, що там знаходиться одна із переправ через річку Сіверський Донець.
Так.
І не забувайте, що там же також знаходиться одна із електростанцій, да, яка фактично забезпечує Луганську область струмом. Тобто зрозуміло, що з точки зору саме господарчої, економічної точки зору це місто є дуже важливим. З точки зору військового, да, це знову ще одна спроба перейти на ту сторону річки з використанням безпосередньо моста. Крім того, якщо от більш детальніше придивитися до тих міст, там дуже багато, знаєте, різного роду заток чи старих русел річки, де фактично дуже, ну, можна використовувати як певним чином для проходження на ту сторону. Тут треба дійсно бути постійно пильним, розставляти постійно певні засади і дивитися саме за намаганням протилежної сторони переправитися через річку.
Пане Ігоре, ось Дебальцевський виступ, як називають його військові, це ще одне з найуразливіших місць нашої оборони. Ми зараз це побачимо на карті. Тут увесь тиждень атакували наші підрозділи. Як ви оцінюєте ситуацію на цій ділянці?
Знаєте, можна тільки зайвий раз зняти капелюх перед хлопцями, тому що дійсно, да, Дебальцевський виступ є важливим, там перехрестя доріг – це Донецьк-Луганськ і Ростов-Дон, Харків.
Ось ми бачимо на карті це зараз. Так.
Ми бачимо, що дійсно є намагання, ну, знаєте, створити ще одну таку собі Курську дугу, да, відрізати наші війська.
Тут навіть танкові атаки були.
Абсолютно правильно. І точно так же, як було підвоз різного роду боєприпасів і так далі. Хоча сказати, що це, знаєте, таке собі десь запланований маневр, який здійснюється, тут важко сказати, тому що ми бачимо, все, знаєте, відбувається по всьому фронту. Тобто йде скрізь намагання поширити територію, збільшити територію, знищити наші блокпости, просунутися вперед, принаймні хоч мінімум. Ну, знову кажу, то, що в більшості все це залежить від наших українських вояків, які мужньо виконують там завдання. Візьміть приклад з Донецьким аеропортом, який до цього часу от дійсно.
Ось якраз у нас є ще відео, адже Донецький напрямок, він, звісно, тут найгарячіше в районі аеропорту та селища Піски. Постійні обстріли ось по кілька разів на годину і на добу. Отже, і наших бійців намагаються тут відрізати від підтримки решти сил. Ось ми бачимо, як зараз обстрілюють аеропорт. У нас є відео.
Тут треба звернути зараз увагу, що період, в принципі, почався так званих туманів зараз. І це фактично, знаєте, не тільки з одного боку полегшує ситуацію, тому що, як правило, прицільні постріли під час це дуже важко зробити, тому фактично начебто і жертв менше відбувається. З іншого боку, ми бачимо то, що, знаєте, просунути якимось чином через ложбини, через ущелля певні військові формування, диверсійні, різного роду диверсійні групи значно легше.
Тому тут теж треба робити, знаєте, певні такі, бути пильним, робити певні такі собі, ну, на зразок сигнальних моментів, які використовуються саме на рівні тактичних підрозділів.
А ось ситуація в селищі Піски, там намагаються їх відрізати від забезпечення.
Ну, це дійсно ситуація є така, то що, в принципі, всі зрозуміли, що більше всього військовослужбовці залежать від постачання.
Так.
Логістика, матеріально, тил. Як, знаєте, раніше казали, то що тил це дійсно без тилу не може бути армія, тому що якщо армія не постачає, що то армія перестане відбуватися, проводити такі певні дії наступальні чи оборонного характеру. Це, в принципі, зараз ми чітко бачимо, то що фактично, отрізавши людей від води, від їжі, від боєприпасів, можна досягти певного успіху. Саме це і використовується обома сторонами задля того, щоб досягти на тактичному рівні успіху.
Так, давайте ще тоді розглянемо Маріупольський напрямок. Тут активізувалася диверсія із моря і посилилися обстріли, активізувалися безпілотники. Як ви гадаєте, що ворог готує щось серйозне? Ми також це можемо побачити зараз на карті.
Ви знаєте, я вам скажу збільше, да, то що по великому рахунку мене трошки, знаєте, є таке дивування, чому саме морський напрямок, приморський напрямок, будемо казати, не використовується повним чином. Ну, тут можна багато припущень, да, багато припущень робити насамперед.
Ну, ось обстрілюють селище.
Да, от є одне селище, де, в принципі, два селища, де б'ють дуже сильно, це, да, гранітне насамперед.
Це гранітне, так, особливо?
Пробують використовувати безпілотні літаки. Тут треба зрозуміти, що реально відбувається. Якщо це відбувається через те, що є якісь певні домовленості, знаєте, такого кулуарного плану, ну, допустимо, там, між тими, хто контролює місто Маріуполь в економічному плані, і тими, хто хоче, от, знаєте, його захватити, чи інші домовленості, наприклад, пов'язані насамперед з діями там ОБСЄ, чи певних політичних, чи зовнішньополітичних різного роду груп, комісій, там ОБСЄ, Російської Федерації, України.
Так.
Може, це саме з цим пов'язано. Хоча фактично треба забувати, що Приморський напрямок, він завжди був, будемо казати, такий дуже цікавим, тому що завжди, використовуючи море, можна зайти значно глибше, ніж очікується.
Так.
Ну, десанти, ну, в сучасному, будемо казати, військовому мистецтві їх використовують дійсно, але питання полягає саме насамперед, наскільки розвідка може своєчасно зрозуміти, що хто йде морем, наскільки є морем. І тут Знаєте, потрібно робити злагоджені дії і підрозділів, які насамперед використовують суда, морські суда і відповідні засоби.
Пане Ігоре, отже, підсумовуючи, так, ми маємо 5 найбільш небезпечних напрямків. Це Луганський, Донецький, Маріупольський, Дебальцівський та Первомайський. Давайте поглянемо ще раз на загальну карту і яке найбільш небезпечне, і давайте підсумуємо.
Ви знаєте, я би не став би виділяти от саме Луганський напрямок, розбивати там на Первомайський і щось інше, тому що, ну, посилення дійсно йде скрізь по Луганському напрямку. Тобто це сьогодні, виходячи з дій, бойових дій, які проводяться, найбільш такий серйозний напрямок, і не треба забувати, що от напрямок, який пов'язаний зі станицею Луганської, да, оцей район фактично, зі станицею Луганської, то він теж таку створив собі природний ну, котел невеличкого плану, і завжди може виникнути такий, знаєте, собі соблазн взяти, піти з півночі Росії, зайти в сторону станиці Луганської, обійти її. Тобто тут різні роди плани можна включати. Ну це, на жаль, географічне положення України, і ми самі розумієте, що не можемо ніде себе відчувати спокійно, починаючи від білоруських кордонів і закінчуємо фактично кордонів, які наближені до Молдавії.
Я дякую вам. За тиждень ми знову проаналізуємо. Дякуємо за вашу експертну фахову оцінку. Гарного дня.
Дякую вам.